Тоді починаємо з останніх новин, з перемовин про те, що ви говорили, що основні опції, що ці перемовини йдуть важко, тому що Росія забагато хоче, і що основні якісь важелі в тому покладаються, що Україна має залишитися цілісною країною, незалежною країною і так далі. Якщо можна, трошки от докладніше про те, як ідуть ці перемовини, все, що можна сказати.
Коротко, да, добре.
Так.
Дуже коротко. Перше. Безумовно, російська сторона з початку переговорів була дуже ультимативною. Вони висували такі умови, які неприйнятні для будь-якої країни, а для України тим більше, і тим більше це на 21-й день війни. Це перше. Зараз вони набагато більш об'єктивно дивляться на цю ситуацію. Вони бачать роботу своєї армії, вони розуміють, що воювати вони зможуть тільки з нашими мирними містами і таке інше. І тиснути на нас будуть тільки за рахунок гуманітарних якихось ексцесів, проблем, які вони нам будуть створювати. Але все ж таки вони дивляться набагато більш об'єктивно, тому ми можемо вже про щось домовлятися. Друге, але ми домовилися з Російською Федерацією про те, що ми не коментуємо основні там теми, які ми проговорюємо, тому що вони дуже тяжко йдуть, позиції сторін були кардинально різні, і ми десь тільки зараз потроху почали виходити на якийсь компроміс. Але, і це третє, що стосується заявлених позицій паном Мединським, да, це з точки зору, там, наприклад, статусу України чи там якихось моделей і таке інше, хочу сказати дуже просто. Є українська модель гарантій безпеки. Ми зрозуміли, що на сьогоднішній день нам ніхто допомагати не буде, якщо виникають такі кризові ситуації, чи такі навіть конфлікти, чи навіть війна, ніхто втручатись не буде. Всі будуть зразу кивати на якісь бюрократичні препони і казати, ні, це не можемо, це не хочемо і так далі. На сьогоднішній день ми розуміємо, що для європейської безпекової ситуації навіть такий блок, про який багато розпіарно говорили НАТО, він не дуже активно хоче приймати участь в будь-яких кризових ситуаціях. Ну просто от в Європі, в центрі Європи йде потужна війна, вони там все говорять про світову війну. В принципі, це є елемент світової війни, бо в нас задіяно в цій війні мільйони людей. Росія атакує практично всю країну, і ось НАТО на це не реагує. То безумовно, що ми розуміємо, що це дуже бюрократична структура, яка і не буде реагувати на подібні виклики. Тому ми запропонували дуже, на наш погляд, дуже цікаву модель. По суті, це модель іншого союзу, да, в якому будуть країни-гаранти, які юридично будуть зобов'язані в випадку такої агресії, з якою ми зіштовхнулися сьогодні, втручати активно в цю агресію. Тобто буде Україна, будуть країни-гаранти, там 5, 7 чи більше, чи менше, але це будуть активні країни, які будуть юридично зобов'язані активно втручатись в конфлікт, там, надання зброї чи ще якісь формати. Да? Ну, тобто всі ці формати якраз і будуть юридично зараз прописані. Тобто в якому випадку, яка буде реакція цих країн. Тобто ми хочемо отримати не просто якісь там ПДЧ, чи не ПДЧ, да, ну, як це було прийнято, да, де є бюрократична процедура. Ми хочемо вже отримати конкретні гарантії безпеки. Оце про це й говориться на переговорах. Всі інші вимоги Російської Федерації, безумовно, вони були там розширені, але зараз вони, я ж кажу, поступово доходять до якогось там розуміння, що треба все ж таки говорити об'єктивно, а не про фантазії.
Ну, і наскільки я знаю, багато ЗМІ, багато телеграм-каналів писали уже вчора ввечері про те, що настав такий дуже переломний, карколомний момент в діях української армії, що там вчора гнали в певних місцевостях уже по 50 кілометрів російську армію. Розкажіть, що ви знаєте про це, тому що небагато офіційно ми знаємо.
Давайте офіційно скажімо так. Ну, я не дуже люблю, знову ж таки, фанфаронські заяви, я більше люблю такі фактичні і фактологічні заяви. Я хочу сказати, що в нас армія, ну, це фантастична історія. Армія практично не втрачає позиції, ну, тобто тактично десь відступає, окрім якихось, ну, дуже потужних місць боїв, як Маріуполь, наприклад, да? Але армія контролює повністю всю ситуацію навіть на окупованих територіях. Це перше. Друге, армія переформатувалась, наша армія. Вона набагато менше по кількості, да? Набагато менше, ніж російська армія. І в нас набагато менше зброї, бо ми ж не мілітарна держава, це Росія мілітарна держава. Вони витрачали там левову частку ВВП на те, щоб закупляти багато крилатих ракет, наприклад, да, чи там танків, в них там просто орда танків і таке інше.
Угу.
Наша армія перебудувалась, переформатувалась, вона вміє професійно воювати і зрозуміло, що сьогодні вже йде контрнаступ по окремим тактичним напрямкам. Ми розриваємо, де нам треба, розриваємо лінію фронту, знімаємо десь оточення на якихось напрямках, да, десь відтискаємо від великих міст чи там навіть від ключових напрямків. Все це відбувається. Тобто тактично наш Генеральний штаб веде себе, ну, там, в сотню раз професійніше, ніж російський Генеральний штаб. Російський Генеральний штаб – це взагалі, якби, як я зараз розумію, це фактично структура, яка залишилась там в 50-х, 60-х роках з Радянського Союзу. Да? Вони там планування в них десь таке. Наші хлопці ні, вони абсолютно чітко розуміють тактичну ситуацію, приймають тактично вивірені рішення і підтискають російські збройні сили. Це перше. І це дуже-дуже нам допомагає на переговорному процесі, тому що зрозуміло, що ми не підемо на якісь фундаментальні, зрозуміло, там, вимоги Російської Федерації. Це неможливо, да? На 21-й день війни це точно неможливо. І нарешті друге, дуже важливе, це абсолютно неочікуваний санкційний пакет, який отримала Російська Федерація. Але для росіян це просто фантастична, карколомна путь в нікуди, я б так сказав.
Михайло, ну абсолютно зрозуміло, що інформаційна війна, яка відбувається, от наша, ну, очевидна, перемога в цій війні, вона зіграла дуже велику роль. Дуже велику роль, тому що ми бачили по мережах і по тому, що відбувалося на телебаченнях і телеграм-каналах, ми бачили абсолютно 100% підтримку того, що робить президент. І, ну, в принципі, за 30-річну історію України таких прецедентів не було. Просто не було такої підтримки. Але і війни не було такої.
Давайте тут точно розставимо акценти. Перше, що війна, на жаль, і в тому числі інформаційна, не закінчилась, і вона буде продовжуватись. Росіяни витрачають багато коштів на те, щоб зламати там слабкі ланки в європейських спільнотах, там якихось політиків зламати, перекупити і таке інше. Тому нам треба буде продовжувати відбивати всі інформаційні потуги Російської Федерації. Друге, дуже важливе, я дуже вдячний журналістам, особливо українським, які дійсно зайняли консолідовану позицію, незалежно від того, яку політичну позицію вони займали до війни. І сьогодні, ну, це гордість моя, що в нас журналісти, ну так, теж воюють, да, і роблять дуже багато справжньої роботи, яка потрібна для того, щоб держава була консолідована. Третє, головне, безумовно, стальний характер президента Зеленського, що ніхто не очікував, як я розумію, да, багато хто не очікував. Він довів, що в країні є лідери набагато міцніші, ніж ті, які були, які приймали якісь рішення, часто помилкові, і в кризовій ситуації президент став саме на чолі держави. Тобто взяв на себе практично все, що стосується викликів, і операційно цим керував дуже, дуже добре. І сьогодні дійсно підтримка його там за 90%. Я розумію, що після війни будуть якісь там нюанси, але сьогодні це дуже, дуже важливо. І нарешті четверте, це ми ж все ж таки дали можливість, ми ж відкрита держава, ми дійсно прозора, в нас нема цензури і не було, про що я завжди казав. Да, були нюанси з точки зору спілкування там політичних груп, але в нас ніколи не було цензури. Ми дуже прозора і відкрита держава. І ми дали можливість світу дивитись в онлайн форматі, в прямому ефірі, дивитись за тим, як йде ця війна. Тобто вони ж бачили, що це не ми напали, це не ми вбиваємо мирних жителів мирних міст і сел. Це не ми руйнуємо інфраструктуру, це зайшла велика навала російської армії. Я не розумію, хто це взагалі, тому що це назвати армією навіть якось, ну, трошки стидно, да? Вони просто це, ну, вони не вміють воювати. Да, вони кількісно, їх багато, вони давлять кількістю. Це все, що взагалі Федерація.
Вони дивно виглядають, я б сказала.
Вони дивно виглядають, вони не вміють навіть там, ну, вести себе нормально, вони порушують всі правила ведення війни, вони стріляють так, як в тірі, да, по мирних громадянах, які їдуть поруч на машині, він може з танка розстріляти когось і таке інше. Це все буде потім Ну, я не зовсім розумію, куди хоче зайти Російська Федерація. Це ж все фіксується в повному обсязі. Це ж не війна, яку ніхто не бачить, правильно? Це війна йде в прямому ефірі. І, безумовно, світ, коли бачить оцей вандалізм, варварство, це, ну, це просто, ну, це жах бачить, да? Інша справа, що суспільства західні, да, наші партнери, вони все це розуміють і підтримують нас. Інша справа, що, на жаль, політичні еліти Європи, там, Штатів, да, вони не настільки можуть брати на себе відповідальність, як це робить пан Зеленський. І це, ну, це теж вражає.
Ну і от стосовно західних партнерів, вони всі дуже по-різному реагують, хтось більше робить вклад, хтось менше. Але є приклади, які трошки дивують, скажімо, вчорашній приклад з Ізраїлем із візовим режимом. Ну, як ви поставилися до цього?
Ну, я розумію, що кожна країна має свої особливості, політичні еліти, перш за все, дивляться не на об'єктивну реальність, яка пов'язана з Україною, а більше дивляться на якісь внутрішні проблеми і проблематики. Я не хочу сказати, що Ізраїль там якось неправильну там лінію поведінки зайняв. Ні. На мій погляд, Беннет достатньо ефективний посередник, він пробує владнати конфлікт, він веде перемовини з нами, з російською стороною, і вони якось це пробують вирішити. Да? Інша справа, що все ж таки Росія вкладала багато коштів в свій час в скупку політичних еліт, представників політичних еліт різних країн. Але якщо ми конкретно говоримо, і тому там можуть бути лобійські групи, які постійно щось там провокують, якісь рішення, там частково антиукраїнські, чи просто якісь дивні рішення, да? Оце, яке ви навели. Але що стосується Ізраїля, я розумію Ізраїль, він в дуже тяжкому становищі. Дивіться, там є Хамас, який постійно атакує. А хто підтримує Хамас? Ну, тобто Ізраїль має зважати ще на ризики регіональні, дуже потужні.
Угу.
Далі, там є Іран. А хто підтримує Іран? Ну, з точки зору цих ризиків, я безумовно, ну, якби розумію Ізраїль.
Дивіться, перемога обов'язково буде. Після перемоги ми вже зараз думаємо про те, як швидко можна буде відбудувати країну, чи готові будуть, ну, скажімо, інші країни нам допомогти в цьому плані Маршала, щоб швидко відновити інфраструктури, швидко відновити економіку і так далі. От ви вже зараз думаєте про це, як воно має бути.
В чому особливість Володимира Олександровича Зеленського? Він масштабно думає, він одночасно думає про економіку, про можливість вже отримати конкретно, як ви кажете, план Маршала, да, але це може бути будь-який план, і скоріше це буде план Зеленського, і таке інше.
Угу. Да.
І вже є попередні домовленості, і вже розуміємо, які бюджети будуть виділені нам. І вже є друга частина цього, це Європейський Союз, яким, ну, ми достатньо там наблизились до того, щоб стати членом Євросоюзу. Це все пан Зеленський якраз і робить з точки зору максимально швидкого швидкої розбудови післявоєнної інфраструктури України. Тобто люди мають отримати і компенсації, і мають отримати житло, і мають отримати інфраструктуру нову. Про це все вже сьогодні є робоча група, яка над цим думає. В цьому, я ж кажу, особливість пана Зеленського. З іншого боку, він активно працює над тим, щоб нам допомагали країни сьогодні вибудовувати правильну стратегію захисту. Нам потрібна зброя, нам потрібне закрите небо. Я розумію, що це дуже високі ризики для країн НАТО. Вони ж потужно можуть воювати тільки теоретично. В реальній війні вони, ну, я так розумію, воювати не вміють, не хочуть, там, бояться і таке інше. Але президент над цим працює, щоб ми отримали з одного боку, щоб все ж таки ми менше мали руйнації інфраструктури, з іншого боку, вже є програми напрацювання з того, які будуть бюджети, скажімо так, реставрації всієї країни, розбудови всієї країни після війни. В нас буде країна набагато краще виглядати, ну, тому що я думаю, що це буде ще підняття такого ну, духу в країні. Да? Ну, тобто ми маємо країна, яка здобуде перемогу у війні, да, вона має виглядати набагато краще, ніж до війни. Ну, це ж очевидно. І вона такою буде.
Михайло, а от ви думали, чим би ви хотіли займатися після перемоги? Ну от всі ж мріють, що коли буде перемога, я буду знову жити от так, так і так. Я постійно чую ці розмови.
Давайте я скажу просто. Я хочу, щоб була перемога, і поки думаю про це, що треба робити, щоб ми туди, до цієї славетної точки в нашій історії, такі переходної точки, да, після якої буде дуже потужне зростання нації, щоб ми туди дійшли.
Угу.
І щоб нас туди дійшло якомога більше, і щоб ми втратили менше людей, от, ну, щоб всі залишились, бо вони нам всі потрібні.
І ще хочу вас
А потім вже подумаю, що ми будемо робити після того, як переможемо.
хочу задати таке трошки дивне питання, але я його задам. Ця війна відрізняється від багатьох тим, що дуже багато гине мирного населення. І ми знаємо, в списки у нас є всіх цих людей, які зайшли сюди, офіцерів, солдат і так далі, які стріляли по жінках, по дітях, які бомбили лікарні і так далі. Пам'ятаєте цю історію з Голдою Меїр, коли були розстріляні ізраїльські спортсмени, і вона дала завдання своїм спецслужбам, щоб знайти кожного. Можливо, нам теж таку операцію.
Це, ну, давайте, пані Наталя, давайте так, дивіться. Ну, по-перше, це, певно, не треба в прямому ефірі обговорювати, тому що це теми такі достатньо чуттєві. І друге, я вважаю, що юридично ми точно от всіх цих людей, які порушили правила ведення війни, тому що це вже Ну, це за гранню, да?
Угу.
Ми юридично доведемо до того, щоб вони всі були покарані максимально жорстоко. Ми ж маємо приклади Балканських війн, да? Ми маємо приклади будь-яких війн, після яких йшли судові процеси, на яких оці всі воєнні злочинці, бо це конкретні юридичні статуси цих людей, вони мають отримати максимальні покарання, які це будемо вже вирішувати.
Це воєнні злочини. Так.
Я думаю, що ми цю проблему вирішимо. Ніхто не залишить непокараним будь-кого, хто вбиває наших громадян. Це навіть не обговорюється. Інша справа, те, про що ви кажете, це вже трошки інша справа. Це на якомусь іншому операційному рівні можна обговорювати чи не можна, ми це вирішимо. Але, на мій погляд, і це точно, Російська Федерація, всі ті представники, які сьогодні там с улыбочками ходят, да, везде и рассказывают, какие они герои, когда стреляют.
Вони вже не дуже з улыбочками, я маю сказати.
Не, они не с улыбочками, потому что их убивают, потому что воевать они умеют, их убивают как мерзких людей, которые даже статус человек, наверное, уже не имеют, да, но тем не менее они воюют вот с детьми. Это я сейчас перешел специально, чтобы на русский язык, чтобы они, может быть, там маленькую фразу услышат. Смотрите, вот каждого из них мы достанем в любом случае. Я понимаю, что там с интеллектом, у них у всех интеллект меньше там 60, да, многие из них даже не понимают язык. Но тем не менее, каждый из них юридически будет отвечать за конкретное преступление против гражданского населения. Потому что сейчас, еще раз подчеркиваю, вся война в прямом эфире, все фиксируется. И если они думают, что они зашли в какое-то село, там, поселок, город, да, и расстреляли кого-то, и этого никто не знает, они очень глубоко ошибаются. Тут у меня другой вопрос для них. Они должны понять, что украинцы — это те люди, которые на полях битв их будут уже доставать. Я думаю, что мало кто из тех, кто убивает мирных граждан, отсюда уедет живой. Вот им надо это понять. И это очень важно для их мировоззрения, для их фашистского мировоззрения. Они ж нас называют там какими-то нацистами и так далее. Так вот, на самом деле они ведут так войну, как не вели в свое время во Второй мировой войне страны, участвовавшие в этой войне. И поэтому эти ребята все, которые сюда зашли, они должны будут отвечать очень жестко за свои действия. И я уверен, что 90% из них с этой страны не уйдут живыми. Вот и все.
А те, кто уйдут, тех найдем обязательно после.
Юридично ми всіх знайдемо, всіх посадимо, всі будуть відповідати. Це ж не просто так, що ти там можеш постріляти в когось, да, а потім, ай, ну вибачте, це була війна. Ні, це ж війна, вона фіксується. Безумовно, країни потім вийдуть на якийсь там мирний договір. Ну це ж зрозуміло, да, бо війни закінчуються цим. Да? Питання, які там будуть пункти, це інше питання, це якраз переговорні позиції. Але ми вийдемо на мирне, але це не означає, що юридично ці люди не будуть відповідати. Ну це ж злочини, це конкретні кримінальні злочини. Воєнний час ще це додаткове ще навантаження на цей злочин. От і все.
Багато людей говорять про те, що найкраще, що відбулося під час цієї війни з країною, це абсолютне об'єднання повне і те, що називається ну, кінцеве формування нації. Да? От, ну, всі знають, що вони українці, всі знають, чому тільки ця країна, чому ця домівка і так далі. А для вас що ще стало, ну, таким кінечним під час цих бойових дій?
Ні, для мене все було очевидно, тому що я з України. І я розумію, що ця країна саме така. Вона ніколи не стане на коліна. Для неї свобода – це не просто якесь слово там свобода, це цінність. За неї будуть вмирати. Це ж було очевидно. Я не розумію, чому в Росії цього не розуміли. Ми не росіяни, ми не жили ніколи в таборах. Це вони люблять жити в таборах. Ми ні. Ми свободні люди. І ми будемо вмирати, але будемо свободними вмирати. І це вони мають зрозуміти. Це з одного боку. Але з іншого боку, хочу, щоб ви не мали ілюзій. У нас є одна політична група, яка навіть сьогодні постійно хоче розколювати суспільство. Я не буду називати цю групу політичну, ви її знаєте. Да? І це не проросійська якась група, це конкретні люди, це і конкретні блогери, які там собі то блогери, да? Ломи, як вони себе називають, які сьогодні вже починають ображати державу. А чому? А тому, що з'ясувалось, що вони всі фіктивні патріоти. Вони всі там придумали собі якісь конструкції, а коли треба їхати в Маріуполь, вивозити дітей, вони ж не поїдуть туди, але вони потужно зі Львова там десь, да, чи там десь ще звідкись, вони потужно воюють за цю державу. І вони будуть розколювати, тому ілюзій не треба. Як тільки закінчиться війна, ми побачимо людей, які будуть виходити і казати, ні, це ми захистили країну, це ми все зробили, а ви там зрадники чи ще щось. Ми маємо про це розуміти. В цьому проблема. Да, це буде маленький відсоток. Я так вважаю.
А як це зупинити? Ми ж теж бачимо всі ці.
А ніяк ви не зупините. Оці люди, вони живуть ненавистю. Це ви не зупините. Вони постійно заздрять комусь, вони не вміють працювати, вони вміють тільки співати якісь там пісні свої, да, і патріотичні на себе там одіяння вдягати. Оці люди, ви не справите це, це ніяк неможливо, бо вони компенсують ненавистю до всього українського на самій справі. Вони компенсують свою непотрібність в цій країні. На жаль. Але ми ж, я ж кажу, ми ж свободна держава. Навіть вони можуть існувати і можуть там біснуватись в своїх якихось там фантазіях.
Ну, я, чесно кажучи, Михайло, здивувалася, тому що 2 тижні було тихо, коли все почалося, а потім знову почалися ці срачі, і я подумала, що, ну, це якийсь особливий цинізм у такий час, коли дітей в мішках хоронять, коли цивільне населення хоронять, починають знову цю пісню.
Знаєте, пане Наталію, скажу, дуже просто, дуже просто.
Хто патріот, хто не патріот, хто ще.
Все залежить від лідера. Яке нутро лідера, на жаль, там таке нутро лідера.
Він ненавидить всіх, крім себе. І тому це все, ну, розповсюджується на цих людей. Він і підібрав таку команду, яка ненавидить все. Вона буде розколювати. І інша справа – це Зеленський, який дійсно каже: дивіться, ми зараз одна команда, ми одна сім'я, це наша країна, давайте стояти поруч. Він ж так казав буквально за день-два до війни.
Угу.
Він же збирався, в тому числі з тими, скажімо, специфічними суб'єктами. А сьогодні, і це буде наростати. Але я думаю, що це не буде мати дуже суттєві впливи на суспільну думку в Україні, тому що українці ж вони розумні, вони ж розуміють, що це, ну, це якийсь нонсенс просто.
Після того, що відбулося, я думаю, що ні. Що вже це не буде мати жодного успіху. Це я вам точно кажу. Дуже дякую за інтерв'ю.
Супер, так, дякую.
Багато. Да, все, ну тоді до перемоги.